Ірина Фаріон, давайте, власне, поговоримо про неї. Для тих, хто не знає, вона тригерить не тільки українців зі Сходу, але й українців з Заходу. Проте, чи не кожна друга вчителька була такою, як Ірина Фаріон, в початкових класах будь-якого містечка на Західній Україні. Вона стала небезпечною після двадцять четвертого лютого тим, що слово, воно змушує задуматись. Воно промиває мізки, воно в когось знімає цю білу піліну з очей. І, власне, Ірина Фаріон має прямий зв'язок з кобзарями. Кобзарі, яких, власне, винищили в Харкові, коли радянська влада зробила штучний з'їзд кобзарів. Від них постійно вимагали, щоб вони співали щось таке цікаве, смішне, щоб вони прославляли тогочасні режими. Гляньте фільм «Поводир» найкрутішого режисера України Олеся Саніна. Там дуже добре розповідається і показується ця історія. І через те, що в їхніх піснях вони оспівували важку долю українського народу, правду і реалії, їх було винищено. Ірина Фаріон, якщо ви включите будь-яке інтерв'ю і подивитесь, вона наводила дуже чіткі історичні наукові факти. Ось.